Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut два. І сьогодні у нас Spring Smash Derby Cup. Знову. І у нас тут п'ять гоночок. п'ять етапів. Так що погнали. Так, ми прокачали автомобіль, придбали та прокачали. Тепер він має краще фуричити. Ні, він міцним став. Щоб швидше цих недоумків бити. Ось тобі лайно собаче. Ах, лайно. За... <laughs> Треба ще машину втримати <laughs> після такого. Запізно загальмував. Зато ми треті. Я вже тепер другий. Ось тобі, засранцю. Давай, ти можеш. Ми вже в лідерах. О! Давай, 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 розганяйся, розганяйся. Куди ти лізеш, засранцю? Ну, це я запізно загальмував. Ні, вчасно загальмував. Раз надо... Треба зрізати. Ось так ми зріжемо. Щоб не стрибати. Бляха-муха, хто мені підсрачник дав. Ось тобі, засранцю. Джеку Бентоне. Ось тобі ж, засранцю. Цей Джек Бентон мене дратує дуже сильно. Так, зараз ми йому влаш... Ай, тут поворот бісовий. До побачення. Ось так. Дуже добре. Ми попереду в лідерах. Правда, однакова кількість кіл не буде в кожній гонці. Так, тільки бляха-муха. Так. Ось так ми проходимо. Бляха-муха, я третій. Зараз ми... Ось тобі зас... Ось вам засранці. Ось так. Тепер це останнє коло. Ось так.
Ось і прямо. Ну, ми можемо розігнатись, але причин немає. Тому що ми і так в лідерах. Зато фініш поруч. Ось так. А ось і фініш. Так, продовжуємо. Ого, п'ятсот. Скільки? Ще чотириста у нас тепер косарик знову. Тепер друга траса. О, це мені щось нагадує. Погнали. Женемось. Зараз там буде м'ясо. Почалося м'ясо. Зато я його уникнув, на жаль. Та тільки не мене, ви мені машину пом'яли. Сюди. О, поворот. Куди ти поспішаєш, Джеку Бентоне? До побачення. О, ми в лідерах. Тут уже чотири. Так що... Ну, ну, причина є, чого чотири, тому що траса надто коротка. По-моєму. Зато... Зато ми в лідерах. Ух, як ми полетіли. Треба пригальмовувати перед поворотами. Давай, давай. Машинка, давай, розганяйся. Так, мене наздоганяють. Але в них нічого не вийде. Це передостаннє коло.
Ми, походу, на максимальну швидкість вперлися. Ось так ідеально. Я то думав, що ми прямо поїдемо, будемо стрибати. А потім мені підсрачника будуть давати. Стовпи. Добре, що я їх уникнув. Зато тепер це останнє коло. У мене пальці біля кнопки лівий контрол. Ну, на всякий випадок, щоб закис азоту активувати. Так, тільки не сюди, будь ласка. Бляха-муха, врізався, тепер швидкості втратив. І під кінець ми прискоримося. Сюди прискорюємось. Ух, як ми полетіли. О, ми на максимальну швидкість вперлися. А ось і фініш. Він. Фініш. Продовжуємо кубок. Ну, на жаль, нічого, тому що ми нікого не врізалися. Тепер у нас третя траса. Тут всього п'ять трас. Максимум буде шість. Погнали. Так що, я коли проходив, то можна не обов'язково першим приходити в деяких гонках. Тільки не на трамплін, будь ласка. Ось тобі, засранцю. Ось тобі, Джеку Бентоне. Хто там поспішає? Хто там мені гуде? Сюди. Тільки не трамплін. Повезло. Хто мені підсрачника дав? Це ти, Джеку Бентоне? Засранець жовтий. Давай. А ось і друге коло. Зато ми знову в лідерах.
Ось так, сюди. Ох, як ми полетіли. Так, мене трохи відволікли. Продовжуємо. Ох, цей поворот мені ніколи не подобався. Зато ми в лідерах. Це мене радує просто. Ось так, ось так. Це в мене кішка на мій диван стрибає. Якщо ви почуєте, ну, лишні звуки. Ось так. Це останнє коло, головне, ну, бажано в лідерах прийти. Хоч можна і не обов'язково. Ось так. Ідеально пройшли цей поворот. А ось і фініш. Ось і він. Продовжуємо. Ну, двісті баксів отримали якихось. Тепер передостання траса. Ох, це мені нагадує. А там трамплін попереду. Так, уперед, уперед. Дайте мені місце, будь ласка. Та... Ось вам засранці, ох, яке м'ясо. Ха-ха. Яке м'ясо, а той потягнув того. Ось тобі засранцю. Зато ми на бронзове претендуємо. Хоча ні, на срібло. Так, прискорюємось. Не встиг, зараза. Ось тобі. О, бляха. О, як я його перевернув. Зато в дерево влетів. Тепер мене цей Джек Бентон, жовтий засранець, мене обігнав.
І ще один мене там наздоганяє ззаді. Так. Так, прис... Який же він швидкий, цей Джек Бентон. Ось тобі, Джек. Тільки втриматись. Л- лайно. Так. Він теж закис азоту використав. Так нечесно. Бляха-муха, бісові дерева. Goodbye, капот. Ось так. Давай. Прискорюємось. Ось тобі. Ну, це не останнє коло. До побачення. Так, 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 так. Я скинув газ. Зато дуже добре. Бляха-муха. Зато я в лідерах поки ще. Так, ми зато на останньому колі в лідери вирвалися. Так, прискорюємось. А ось і фініш. Ха, і пролетіли. вісімсот отримали. Мене це радує. Скільки ще? І сотку. дев'ятсот. І сорок очків отримали. Так, почекайте. Так, ми продовжуємо. І у нас остання траса. Погнали. Так. Непогано. Ну, перед останніми та й нічого. Ось тобі засранцю. Так. Зато ми четверті вже. Що мене дуже радує.
Ось тобі засранцю, бляха-муха. Та я підставився. Оп, бляха-муха, скло, діжки. Так, можливо, є можливість третім приїхати. А зато другий вже. Що не, непогано. Так, почекайте. Так, ми продовжуємо. Ми продовжуємо. Так, прискорюємось. Так, непогано. Зато ми вже в лідерах. Ось і цей трамплін. Бляха-муха, не втримався. Зато повезло, що ще досі в лідерах. Так, мені далі нічого коментувати. Блін, цей поворот ніколи мені не подобався. А хтось на хвості у мене.
А ось і поворот, який мені не подобається. Так, прискорюємось. А ось і фініш. І хто мені підсрачника дав? триста баксів якихось отримав. п'ятдесят очків набрав. тисяча сімсот набрали. Нове змагання якесь. Давайте в ма-, в майстерню. Подивимося, що я там тут все прокачував. ка пе пе прокачував. Двигун. Так, професійна паливна система. Е, балансування двигуна. Е, ні на що не вистачає. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте на-, натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!